Каже, як припинити себе обманювати? Бачити, що людина не йде шляхом істини?
כוח להחזיר את עצמו להרגשה שהוא נמצא תחת
Рав, намагатися силою повертати себе до відчуття, що знаходиться під крилами Шхіни,
בהשגחה, בהשגחה תמידית, ואין לאן לברוח, והבורא מחזיק אותו בצורה צמודה,
в постійному управлінні і нікуди втекти, і Творець утримує щільно,
וכל תא ותא, איבר ואיבר, כל
і кожна клітинка, кожен орган,
מחשבה וכל רצון,
кожна думка і кожне бажання,
כל הדברים כולם נעולים
вони усі зафіксовані на вищій силі і нею керовані
על הכוח העליון ומנוהלים על ידו בצורה חדה והחלטית,
різко і рішуче, і людина тільки повинна
ולהחזיר את הצורה הזאת ברגש השכל
повертати цю форму і в розумі, і в відчутті,
שכן נמצא
так, що дійсно знаходиться у
בהשגחה גלויה. עד, עד
явному управлінні.